У 16 столітті парасольки використовували здебільшого для створення тіні і лише з 19-го почали захищатися з їх допомогою від дощу. Австралійська компанія «Доплер», що спеціалізується на парасольках, отримала зливу замовлень. На підприємстві 170 працівників зробили з цієї справи справжнє ремесло. Тут повний цикл виробництва – від вибору дерева до пошиття і навіть тестування виробу. Кожен робітник за день виготовляє близько 50 одиниць товару. Все починається з дерева. Ручки роблять із каштаном, а далі на полицях із безлічі кольорів обирають матеріал.
Wir haben die letzten beiden Monate, in den letzten 8 Wochen, ein Plus im Regenschirmbereich von circa
За останні 2 місяці наші продажі зросли на 25%. Це непоганий результат, на відміну від весни, коли була посушлива погода.
Коли спека змінилася зливами, люди скинули бейсболки і згадали про парасольки. Багато виробників зробили їх дешевими, і продукція розходиться миттю.
ist sicherlich gestiegen, wobei die günstigen Schirme hier auch profitieren, wenn man vom Regen überrascht wird, wenn man in der Stadt ist oder bei der Arbeit ist, dann greift man vielleicht schon mal zu einem Billigschirm, weil man ohnehin schon 3, 4 zu Hause
Якщо дощ застав вас зненацька в місті чи на роботі, ви, як правило, купуєте дешеву парасольку, бо вдома у вас вже є три. Для нас це дуже добре, продукція просто розлітається, проте якість не найкраща. Це такі собі одноразові захисники від дощу, і хочеться мати щось пристойне, тож ми вирішили додати кілька приємних деталей.
Аби ще збільшити обсяги продажів та зацікавити споживача, дизайнери підприємства розробили декілька нових моделей, наприклад, з палицею, що подвоюється, та вибрали традиційну для Німеччини і Австрії тканину. Підприємець сподівається, що це додасть успіху його продукції.